Російський ракетний удар по Кривому Рогу четвертого квітня був найбільш смертоносним для дітей від початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це під час засідання Ради безпеки ООН заявив заступник генерального секретаря із гуманітарних питань Том Флетчер.
In bilateral engagements with both Russia and Ukraine, the United States has proposed a comprehensive ceasefire.
А от Сполучені Штати на засіданнях Радбезу більше не засуджують військові злочини Росії. Виконувачка обов'язків постійної представниці США Дороті Шеа закликала обидві сторони демонструвати готовність до миру.
These initial steps, if fully implemented, would protect civilians and improve livelihoods.
А російський удар по Кривому Рогу, який забрав двадцять життів, вона назвала таким, що підкреслює необхідність закінчити війну якнайшвидше.
We call on both sides to exercise restraint and demonstrate their commitment to peace is real.
Ми закликаємо обидві сторони проявити стриманість і продемонструвати справжню відданість миру.
In particular, we urge the Russian Federation to bear in mind that strikes like those on Kryvyi Rih and executions of prisoners of war have the potential to damage peace efforts and all dependent discussions.
Зокрема, ми закликаємо Росію мати на увазі, що удари на кшталт удару по Кривому Рогу та страта військовополонених занапастять мирний процес і всі переговори навколо нього. Ракетний удар четвертого квітня підкреслює необхідність закінчити цю спустошливу війну.
The April fourth missile strike further underscores the need for an end to this devastating war.
Ми судитимемо, наскільки президент Путін готовий до миру по діям Росії.
And we will ultimately judge President Putin's commitment to a ceasefire.
Отож, як бачимо, у США вкотре дають росіянам витирати об себе ноги і після чергового російського теракту звертаються не стільки до вбивці, як загалом нібито до всіх, що треба припинити війну. Друзі, а як думаєте ви, чи є куди ще нижче падати американській честі та гідності після таких от заяв і поведінки? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео і не забудьте, нам важлива ваша підписка, лайк та дзвіночок. І повертаємося до новин.